Швидко розкажу про нову вражаючу пісню «Безлад» з багатьма сенсами і словами. Навіть якби планети встали в ряд, навіть тоді б я не дізналась, хто я. Це класне питання, наскільки добре ми знаємо не те, що інших людей, а самих себе.
Якби всі знали правду, давно сховалися в кишені. Своїм думкам не вірю, але народжують натхнення світи ліхтарі.
От я нещодавно ще не знав, що маю скіл аналізу пісень, і міг прожити все життя, так про це і не дізнавшись.
Сяють наші сльози, мій голос тремтить, в очах вітає втома.
Але співпало багато умов, скіл проявився, і ось ви дивитесь це відео. А як вам таке? Кожний із нас пам'ятає, як він провів день 24 лютого. Будь ласка, запитайте себе, чи могли ви напередодні цієї дати знати, що день, коли почнеться така довга і небезпечна подія, ви проживете саме так, як прожили? І головне, чи могли ви знати про себе, що після стількох років в таких умовах у вас ще буде достатньо сил, щоб зараз дивитись це відео? Буває часом, як співає Діана, безлад в кишені, безлад в душі, та поки все ж нам вистачає міцності двигатись вперед, всупереч положенню планет.